Доброго дня, Дмитро. Мене звуть Валерій, я директор департаменту аграрної, будівельного департаменту аграрної компанії дві тисячі чотири з міста Волочиськ.
Доброго дня. Приємно познайомитись.
Ми до вас сьогодні приїхали для того, щоб подивитися на ту технологію, по якій ви будуєте дороги, для того, щоб зрозуміти, наскільки вона для вас ну, безпечна, наскільки вона актуальна, для того, щоб запровадити цей метод і в себе в господарствах для будівлі дорог на елеваторах, для будівлі дорог для, на пташниках, на свинарниках, ну і дороги, які ми будуємо також по всій нашій інфраструктурі. Якщо можливо, там розкажіть, будь ласка, в двох словах, як ви до цього прийшли і як сам процес відбувається.
Ну, зараз ми прибули на наші складські приміщення. Також великий рух вантажного транспорту відбувається, особливо під час збирання врожаю, тому що ми завозимо сюди насіння і використовуємо дуже активно ці дороги, цю розв'язку, цю площу під рух великої кількості вантажного транспорту з великою масою, з, і як, з великою еф-, не ефективністю, а з великою, а, як вірно сказати, ну, з великим навантаженням і дуже а, інтенсивний, о, інтенсив, дуже інтенсивний рух відбувається.
Угу. Навантаженням. Інтенсивно, інтенсивно, так.
Тому ми прийшли до такої австрійської технології а, підготовки доріг.
Угу. Угу.
Також ми робимо ще й майданчики, де ми можемо лишати техніку або що, що інше, що нам потрібно робити. А, технологія використовує той матеріал, котрий у вас є на об'єкті, фактично кажучи.
Угу.
А ми використовуємо те, що в нас вже тут було. В нас тут було просто якась земля, з часом перемішана з щебнем, з якимось бутом, щось, якесь там будівельне сміття такого роду.
Так. Угу. Угу.
Ну, як загалом по нашій країні це і відбувається.
Угу.
Дорога десь підсипана щебнем, десь підсипана якимось цеглою. Ну, такого стандартного вигляду польова, напівпольова дорога на якомусь старому об'єкті, котрий залишився ще там від раді-, від радянських часів.
Угу. З радянських часів. Часів.
Так. А, перше, що ми робимо, ми використовуємо бульдозер.
Угу.
З лапами ми взрихлюємо те, що є, дивимося, що, який там, ми ж не знаємо, що там загалом за, за всі роки було насипано, або якісь там фундаменти ще можуть бути, якісь старі труби, ну, тому подібне.
Ну так. Угу. І яка глибина, якщо? Ну, орієнтовно там.
А, ну, орієнтовно ми рихлимо там десь до сорока сантиметрів.
Так.
Підіймаємо з такої глибини, потім а, плануємо площу, якщо потрібно десь підсипати грейдером, так, підсипаємо, закуповуємо вскришу, такий пісок з камінням, з кар'єрів, такі, те, що знімається з верхніх шарів ґрунту при вироботку кар'єрів.
Угу. Грейдером, да? Угу.
А, десь підсипаємо, завдаємо рівень всьому. Це найголовніше, вірно, вірне планування поверхні зробити.
Для того, щоб воду, мабуть, відвести, так?
Так, це, це вода в даному випадку це наш головний ворог, тому що там, де вона збігає, там, де вона стоїть, це буде ті місця, котрі будуть руйнуватися у першу чергу.
Угу. Угу.
Тому щоб цього запобігти, потрібно вірно спланувати поверхню, щоб вода мала змогу зійти і не накопичуватись, і не на поверхні, і не насичувати верхній шар вологою, що у зимово-осінній, весінній період при великих перепадах температури може просто призвести до руйнування цього покриття.
На поверхні, да? Угу. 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 Угу.
А після планування ми використовуємо спеціальну дорожню фрезу, котра
Так. Це у вас така, мабуть, я думаю, що ми пізніше подивимось на неї, да?
ми можемо розмовляти і рухатися, рухати, рухатися в її сторону.
Для того, щоб... Ага, ну давайте тоді, да, давайте тоді пройдемо. Ага.
Ми використовуємо дорожню фрезу, котра перебиває підготовлений матеріал, так скажемо.
Так. Це там у нас і каміння, і цегла.
І каміння, і цегла. Головне, щоб там не було заліза.
Угу.
Тому що ну, залізо там точно не потрібно, тому коли ми працюємо бульдозером, з, з, з лапами ми там вручну підчищаємо, якщо щось знаходимо, якщо якісь там великі блоки старі або фундаменти, то ну, береться там якась інша техніка, щоб це все прибрати звідти, щоб воно не заважало.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
А потім ця вся суміш з камінням, зі шматками бетону, цегли, або що у вас там було.
Угу.
Ну, у нас, де ми зараз стояли, розмовляли, там була вже подушка за роки насипана десь сантиметрів двадцять-тридцять щебня різної фракції.
Угу. Угу.
Тому це все йде на перебиття, на матеріал. Ось наша фреза пі ті ейч.
Угу.
Це дуже потужний агрегат, котрий здатен, ну, перемолоти все, що в нього піде.
Угу.
Це ширина десь два метри, да?
Там не
Трошки більше, мабуть, да?
так, два, два десять, але ось ці лижі ще забирають.
Угу.
То, ну, ми її беремо розрахунок як два метри.
Угу.
Тут, щоб перекриття було невелике перекриття, щоб ось ці лапи а, не залишали той проміжок, котрий не буде добре перемішаний і перебитий.
Угу. Угу.
Ось. А, є...
Скажіть, будь ласка, а ви в цю фракцію, там, де у вас там будівельне сміття, е, додаєте ще там чи пісок, чи землю, чи якісь там інгредієнти?
Ну, там земля вже є сама, вже є сама по собі.
А, вже є. Ага. Ні, ну ви, да.
Якщо, якщо в нас є якась яма, або нам потрібно зробити підняття цієї площини, котру ми робимо, дороги, площадки, майданчик, неважливо.
Угу, угу. Угу.
Ми використовуємо а, вскришу з кар'єрів, тому що в нас є недалеко кар'єри, вона дуже дешева, вона нічого не коштує і це нам зручно робити.
Угу.
Але також на базі, де ми до цього з вами були, ми там використовували просто землю, яку ми викопували, з, коли робили дренажні канали, також цю землю використовували.
Угу. Угу. Угу.
Тут головне для стабілізації ми використовуємо цемент.
Цемент.
От, попереду трактору висить бункер, котрий подає цемент у...
Бункер, да? Угу. Угу. І скільки цементу у вас іде там? Ну, ви розраховуєте, він автоматично подає, чи тут оператор сам керує цим?
Ні, ні, ні. Оператор керує через систему гідравліки налаштуванням подачі цементу.
Угу.
Ми подаємо там від двадцяти до двадцяти восьми кілограмів, в залежності від товщини плити. Глиб...
Це у нас на квадратний метр, да? Чи на скільки?
Так, так, на, на кубічний.
Угу. На кубічний метр.
На кубічний. Це в залежності від е, глибини роботи фрези. Там, від двадцять, двадцять сантиметрів, двадцять кілограмів, двадцять п'ять, двадцять вісім, відповідно так.
Угу.
Подається цементна суміш, перебивається фрезою, перемішується з цементом, фреза перебиває якесь велике каміння, сміття будівельне, там, що ви туди поклали.
Угу. Угу.
А, і
А яка фракція, я вибачаю, що вас перебив, яка от фракція, на яку фракцію вона там сорок двадцять перебиває, сорок сімдесят перебиває? Ну, я маю на увазі фракція сам сорок двадцять.
ну, десь сорок двадцять, там сорок двадцять, якісь шматки там, може, сімдесят лишаються, десь, це вели...
Угу. Угу.
але ж цього небагато, ви ж не тільки там, ви ж не, не, не насипаєте там двадцять сантиметрів шар з будівельного сміття і його прибуваєте.
Угу. Так.
Це там якийсь десь ґрунт, десь щось таке воно, десь більше, десь менше по кількості твердої фракції я маю на увазі.
Угу.
Ось, потім це ж так, повернемося до того, як воно працює.
Так.
Подається цемент, трактор повільно рухається, просипається цементом, потім фреза все перебиває, замішує
Разом з цементом.
разом з цементом. Після цього, так, де у нас тут каток стоїть? Десь, а ось.
Угу.
Після цього А, пішли з цієї сторони обійдемо.
Угу.
Після цього ми використовуємо вібраційний каток а, з накладками на робочу частину, котра а, ущільнює те, що ми перебили, те, що ми на, накатали з фрезою разом а, з цементом.
Угу. Угу.
Ось цим катком ущільнюється поверхня.
Угу.
Після...
Ви якісь показники берете після цього ущільнення там чи ні?
Ні, ми ж не як професійна будівельна компанія, це ми робимо чисто для себе.
Ні. Ні. Угу. Угу.
Тобто якихось там е- замірів, випро...
Ну, лабораторії, да.
лабораторій, випробувань, там робити якісь спеціальні отвори, щоб перевірити, яка щільність, на яку глибину.
Угу, угу.
Ні, ми цього не робимо, ми робимо це для себе, як ми вчимося і робимо це для себе, це не є якоюсь комерційною діяльністю в нас. Після ущільнення катком з цією шашкою використовується грейдер, котрий робить фінальне планування.
Угу, угу.
Фінальне планування. І каток без шашки з гладким, ну просто гладкий, без накладок, гладким катком ущіль, ущільнюється і поливається водою, ущільнюється, і результат ось ми можемо пройти, побачити ось загалом, ось то, що зараз ви бачите тут, ось ця вся мука, суміш, пиль, ну тут же воно також колесами викатано.
Угу, угу. Проходить вже після цього. Угу. Так. Так. Суміш, це суміш, так. Ага. Угу.
Ось, це зривається, планується, пересипається, перебивається.
Угу.
Ви бачите, що тут є і щебінь, і щось інше.
Угу. Угу. Угу.
Це все перебивається, планується, і потім в результаті роботи фрези з цементом, в результаті роботи грейдера також вірно виставити всі кути, куди що повинно збігати і як.
Так, так.
Після ущільнення та проливання водою ми отримуємо ось таку, ось таку поверхню.
Отаку поверхню.
Так.
Угу.
А потім, перед тим, як вона остаточно буде, застигне, потрібно нарізати так звані термічні шви, щоб <clears throat> уникнути руйнування цієї плити.
Угу. А розміри цих термічних швів там шість на шість ви ріжете чи як?
Ми на базі, там, де ми з вами були, на основній частині шви не робили.
Угу. Так.
Ми робили тільки на першій тестовій частині.
Угу.
Там ми різали як плити три на два.
Угу. три на два. Угу.
три на два. Але я думаю, можна і значно збільшити, можна шість на чотири робити його, це буде більш ніж достатньо.
Угу. Я так розумію, що цю дорогу ви зробили там За декілька днів, да? Там, по часу.
Ну, ми зараз, знову ж таки, сипати цемент при спеці не дуже гарна ідея.
Угу. Так.
Тому наша, з-, виходячи з того, якою технікою ми володіємо, це одна фреза з одним бункером, це два катки і грейдер, це як базовий комплект для нас. Ми робимо десь біля двох тисяч метрів за день.
За день.
Це, це те, що ми можемо перебити, ві-, відсипати, відкатати, ну, щоб його закрити, щоб воно стояло вже готове, щоб не вигорав, е, перегорав цемент, щоб це все правильно працювало.
За зміну десь двох тисяч. Угу. Угу.
Після того, як ми зробили цю плиту, вона від двадцяти п'яти сантиметрів завтовшки.
Так.
Е, наступним кроком ми, е, робимо гідроізоляцію цієї плити, щоб волога від снігу, від, е, опадів, так, від дощу, це все робиться для того, щоб волога не потрапляла в саму плиту, не насичувала її і у наслідку не руйнувала.
Від зовнішніх опадів, від снігу, від дождю не руйнувала.
Так, е, для цього ми використовуємо бітумну емульсію.
Угу.
Ми замовляємо машину, приїжджає автомобіль, заливається бітумною емульсією, і потім, ну як, ми лиємо полосами, і одразу використання такого ж там, допустим, газона.
Так. Угу. Угу.
Е, в кузов, кузов зроблений так, що він відкриває, регулюється його ступінь відкриття і подачі.
Подачі, да?
Ми використовуємо відсів мілкий, і по-, зверху цієї емульсії посипається.
Угу.
Це використовується як перше вже захист до гідроізоляції, щоб під час руху техніки не зривати верхній шар емульсії для того, щоб зберегти його.
Так. Угу. Верхній слой. Угу. Угу.
Десь до одного сантиметра відсипається відсівом, і після цього якби, площадка,
Угу. А відсів, після відсіву у вас ніяка техніка там, ви не катком, нічого не, не проходите?
е, маленьким катком, просто легенько його, не великим катком, а маленьким, просто легенько його прикатуємо, щоб більш рівномірно, да, для рівномірності, не для того, щоб його прямо ущільнити, такого великого ущільнення робити не потрібно.
Проходите, да? Угу. Угу. Більш, більш рівномірно, мабуть. Угу. Угу.
Просто відсипається, легенько катається, і загалом це якби загальні кроки до отримання ось такого результату.
Скажіть, будь ласка, а за дренаж? От я дивлюсь, ви будете тут робити дренаж? Бо ми на базі, я проходив, дивився, що у вас там по периметру.
Тут ще не вирі-, тут ще не вирізали, <clears throat> ось далі можемо пройти, там вже дренажі в нас зроблені.
Ага.
Зараз,
Тобто в будь-якому випадку для таких доріг необхідно робити дренаж.
звісно, вам потрібно розуміти, що яка кількість опадів єдиноразово може випасти на вашому об'єкті.
Так. Угу. Угу.
Ну, для того ви там робите собі розрахунок, якої довжини, <laughs> якої глибини вам потрібний дренаж. Наш дренаж – це Базово ми робимо десь його півтора метри глибиною, вистеляємо його геотекстилем і засипаємо фракцію двадцять-сорок, там, до п'ятдесяти, тому що крупніша вона вже не так добре туди лягає у нас.
Так. Так. Угу. Фракція щебня крупної. Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а по цій дорозі, що зараз ми йдемо, це теж недавно зробили, да?
Це вже десь днів п'ять.
Днів п'ять, да? Тут уже є емульсія, тут уже, тут тільки емульсія.
Днів... Ні, ні, ні.
Чи нема ще нічого?
Ні, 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 ні. Це як е, те ж саме, що ми були там, тільки, тільки зроблено п'ять днів тому.
Ага.
Ми вже он нарізали шви на цій плиті.
Угу.
І зараз вже чекаємо, коли приїде бітумна емульсія. Ну, майже бетон отримуємо.
Так.
А, і вже чекаємо, коли приїде бітумна емульсія, буде, будемо заливати, засипати.
Емульсія, щоб залити, да? Угу.
Ось з тієї сторони в нас є траншея, котра тут була, скажімо так, історична.
Угу.
Ми б-, вода буде з-, ро-, зроблена розукло-, розуклонка дороги, вода буде стікати в одну сторону, а те, що буде збиратися з цієї площадки, ось ми зробили дренажний канал, котрий буде виходити аж туди, там теж є канава.
Угу. Стікати туди, да? Угу. Угу. Воно буде, да, дренаж. Угу.
Загалом так воно працює. На базі в нас е, були опади за півтори години, близько дев'яноста міліметрів опадів випало. Ні, калю, ну якісь маленькі, серйозно, ідеально, ідеальної поверхні в тебе не вийде.
То калюж, калюж не було. <laughs> Ага.
Тому що десь воно все одно буде просідати під час каткування, я маю на увазі, фінального, коли грейдером ти вже запланував і робиш фінальне катку, каткування, десь може щось просісти, але ж це, ну, це не калюжа там якась там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів завглибшки.
Ну так. Угу, угу. Угу.
Це там якісь просто ти бачиш, що там трішки більше води, котра зникає, коли дощ закінчується. Так цю воду навіть не видно, все йде в дренажні канали і повністю відводиться вода. І це ми вже перевірили декілька разів, тому що були такі опади там, де була вже зроблена ця система.
Ну, скажіть, будь ласка, ще, а як, ну, експлуатаційно в подальшому, як, які потрібно проводити заходи для того, щоб в подальшому ця дорога більше служила, і що для цього потрібно? Яка техніка, люди, які спеціальні заходи, чи вона не потрібна?
Ну, загалом ми вже три роки використовуємо цю технологію.
Угу.
А, найстаріший відрізок дороги, який був зроблений перший, в нас вже простояв три повних сезони, тобто він відстояв три літа і три зими. А що ми там робили, це за весь цей час, можливо, рази два трішки додали відсіву з основних напрямків руху техніки, де вони просто їдуть один за одним по...
Угу.
і викатують колію, де вони дістають цю, цей відсів і лишається емульсія.
Угу.
Якщо там не було емульсії, трішки теж просто робили, розчищали Відсів, робили невеликий підлив бітумною емульсією, просто зверху підсипали знову ж таки відсівом і все.
Угу. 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 Ну, я так розумію, самі головні ризики цієї дороги, там, де в нас розвертається транспорт, там, де в нас більше всього навантаження.
А, ну, звісно, це найбільше навантаження. В таких місцях, такі місця в нас з'явилися лише цієї осені.
Ага.
В кінці літа ми завершили е, декілька відрізків доріг на території нашої бази, де є повороти.
Угу.
А, так, там відсів та бітумна емульсія, наш гідробар'єр, він знашується значно швидше. Але ви також були, ви бачили, там немає ніяких катастрофічних ям або руйнування ці, цієї плити, котру ми змогли зробити.
Ну так, так. Угу.
Тому е, загально поки наше обслуговування е, лишилося на рівні, ми використовуємо звичайну дорожню щітку за трактором М Т З, котра чіпляється, і ми, не вмикаючи її, розрівнюємо відсів, верхній шар відсіву, котрий з основного напрямку руху техніки сходить в сторони, розтягується.
Угу. Розрівнюємо верхній шар.
Ми просто повертаємо його назад, розчісуємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от за ці три роки ви досипали граносів чи не досипали його?
Так, досипали, але не, не всюди.
Досипали. Угу.
Тільки в якихось місцях у нас же є ще переходи, де, де а, ця технологія стикається з бетонними плитами або відлитим бетоном, і то, туди воно з колес витягується.
Угу. Де, да, я зрозумію. Де воно тягнеться за собою. Угу.
Ось такі місця, так, вони потребують більшої уваги. Більшої уваги, те, що там, коли прибираєш на території своєї бази, просто змести відсів з бетону та підсипати те місце, з котрого він був забраний.
Ну так.
Якогось особливого ставлення або догляду, ну, поки не потребувало.
Догляду, да, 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 да. Угу. Угу.
Навіть е, місця, де взимку це, як ви казали, найбільш нагружені повороти, розвороти якісь, там навіть ті місця, де познімало бітумну емульсію, повністю гранвідсів, бітумну емульсію, навіть там плита залишилася цілою, там не почала вона розчинятися, руйнуватися, розсипатися.
Угу. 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 Угу.
Ми просто навесні підрівняли, і воно має гарний вигляд і не має ніяких великих ям, нічого такого.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а от в зимній період, коли у нас там зима, да, коли у нас там сніг, я розумію, що а, ви якусь техніку спеціально приміняєте, чи досипаєте зимою граносів, чи ні?
Ні, ми не, ми не досипаємо, якщо дуже багато снігу, якось не до кінця опускаючи ковш трактора, просто його трішки відгортаємо.
Угу. Угу.
Зрозуміло, якщо ти повністю його опустиш, ти просто знімеш все.
Ну так, так, да. Верхній шар, да.
Якихось особливих Забаганок від цієї дороги на протязі зими ми не отримали.
Ага.
Вона не потребувала якогось там негайного ремонту. Декілька, ну і снігу багато не було.
Ну так.
Також потрібно зауважити, що останні три роки того снігу майже і не було. Там декілька разів по десять сантиметрів і два-три дні його просто він танув, він не накопичувався.
Угу.
Тому з великою кількістю снігу, коли тут буває, що навіть і по пояс може за ніч насипати, я особисто бачив таке взимку тут.
Угу.
З таким снігом ми ще не стикалися. Тому як його чистити, як з цим працювати, не готовий відповісти. Це буде, це покаже.
Я думаю, що, скоріш за все, мабуть, є якась е, там техніка, яка е, підбирає цей сніг, да, там, ну, розкидує цей сніг, підбирає цей гранатсів, а потім він повторно використовується на дорозі.
Ні, я звичайно, таке також може є, я навіть не буду сперечатись з цього поводу, а, але ми аграрна компанія.
Скоріш за все, я думаю, що таким чином, мабуть. Так.
Ми робимо просто собі, ми при-, наша задача прибрати бруд. Це ми робимо, тому що тут було просто болото, в який в най-, найглибші ями цього болота засипався щебінь, щоб ну, не дуже роз...
Який кожного року, мабуть, да?
кожного року, і не, щоб не дуже розтягувати болото. І це завжди тут їздить щітка, коли звідси машина виїхала і пішла вже по бетонним плитам. Це все чистить, тому було прийнято рішення робити такі дороги на об'єктах, котрі потребують постійного руху, руху наших вантажівок. Тому що ну, у нас загалом тільки вантажні автомобілі, котрі привозять якісь Т М Ц.
Скажіть, будь ласка, і останнє питання. Я хотів би запитати у вас, е, а чи прораховували ви економічну доцільність там, ну, цієї дороги по порівняння там з бетоном, або з асфальт, з асфальтобетоном, або з асфальтом?
Ну, дивіться, тут же все ж впирається, загалом у кожного буде своя економіка цього питання.
Я розумію, так. Угу.
Тому що в кого е, які можливості...
Свої є можливості приготування, да, бетону, заводи, там і все.
Так, так, так.
Я розумію.
Цемент де взяти, якщо тобі потрібно підсипати, чим ти будеш підсипати?
Угу. Угу.
Ти будеш брати щось з кар'єру, в тебе вже щось є на об'єкті.
Угу. Угу.
Або ти, в тебе є якийсь об'єкт твій, там з твоїм будівельним сміттям, але він за сто кілометрів, ну як це порахувати?
І, і в тебе головна боль, куди його діти, да.
І, і, і тобі те, те треба забрати, але і везти дорого далеко, і що з цим робити?
Так, так. Так, так.
Тому це питання вже, ну, загалом тут комплексно, так, так, так.
Комплексного підходу, я так думаю, да.
Тут, ну, з того, що ми закупаємо, це цемент, це основна витрата, котра йде в цю...
І емульсія, мабуть.
І емульсія, так.
Ну, це так. Це, мабуть, дві таких, дві таких, е, да, і відсів — це ті речі, які впливають на економічну, е, ну, на екон-, да, базову собівартість.
Так. Ну, емульсія, так. Цемент, емульсія і відсів. А базову собівартість. А що вже там буде підкладатися під вашу собівартість, ну тут же кожен сам собі має рахувати. Вартість цементу це всі знають, емульсія також можна все дізнатися.
Ну, так.
Ну, тому тут Тут економічний підрахунок буде у кожного свій.
Дякую вам. Я думаю, що е, ми запровадимо цю технологію в себе в аграрній компанії і обов'язково е, попрошу вас завітати до нас і подивитися.
З радістю.
І е, якщо у нас будуть там якісь питання, я думаю, що ми будемо на зв'язку і всі від вас технологічно якісь там питання, всі з вами з'ясуємо. Все.
Звертайтеся, приємно було познайомитись.
Дякую вам, дякую, мені теж дякую.
Друзі, вітаємо! Робимо таку маленьку вставочку в це відео. Якщо чесно, воно вже змонтовано, ми вже збиралися зробити випуск, але сьогодні ми приїхали на ту ж локацію, пройшло два тижні.
Зробимо маленький додаток, покажемо як майже фінальний результат. Залишилась справа за малим, нам залишилось зробити дренажі ще на цій площадці дорозі. І, а так загалом вже маємо фінальний вигляд, як буде виглядати ця дорога та площадка. А тоді ми побачили готову вже стабілізовану дорогу. дорогу. Нам на той час залишилося нарізати термічні шви. Шви були нарізані. Після цього ми покрили всю площадку бітумною емульсією та закрили її відсівом. Ось можна бачити фінальний результат. Зараз давай трішки його відшкрябуємо. Прикрили, маленьким катком закатали. Якийсь побільше камінець є. І загалом ось у нас є. Вона м'яка, можна бачити. Гідроізоляція закрита. Та як амортизаційний слой, щоб не зривати цю гідроізоляцію. У нас такі майданчики та дороги вже фу, скільки є три роки. Ну, ми це у минулому відео теж е, розмовляли про це. Вони гарно стоять. Тут у нас центральний заїзд на наше сховище. Воно гарно витримує там з... стосовно обслуговування. Це перший раз, а другий рік, е, ті дороги та площадки другий рік. У деяких особливо навантажених місцях, таких як повороти дев'яносто градусів або прямі відрізки від центрального в'їзду на територію, утворилися невеличкі ямки, котрі ми просто повирізали, залили бетоном, засипали відсівом, ну, емульсію закрили, засипали відсівом і все. Такий невеличкий ремонт, котрий в нас там зайняв по всій території буквально там чотири-п'ять днів. А, і загалом ми дійшли до висновку, у чому була саме проблема, котра створила ці ямки. У подальшому вона буде усунута. Це просте перекриття між проходами фрези, котра перебиває, замішує цемент та підготовує цю стабілізацію.
Загалом це виглядає ось так: чисто, охайно. Воді є куди діватись, вона не стоїть, немає болота, вона не руйнується, вона витримує великі вантажі, тому що ну, на територію А Т К бази, де також зроблені ці дороги, заїжджало, ну, все заїжджало. Що можна уявити, і автомобілі з зерном вантажені, і паливозаправники, центровози, котрі привозять нам паливо, і шістдесятитонні крани на тралах, котрі привозять, і трали з тракторами, з сівалками, все там їздить. Ви також бачили ті площадки на відео неодноразово. Тому ось, ось фінальний результат. Он туди дуже гарний вигляд має.